Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у мене відео продуктових і косметичних покупок з магазину АТБ та Шик і Блиск. Розпочну із корму для котиків з яловичиною Cat and Go. Такого бренду я раніше не купувала. Хай спробують, якщо сподобається, буду брати ще. Тут об'єм 400 грам. Далі взяла для себе МакКофі. Ну, це типу кавовий напій з ароматом лісовий горіх, 10 пакетиків. Там по акції він вийшов 40 з копійками гривень. Ну, в принципі, недорого. І також взяла ще ось такі зі згущеним молоком. Їх в такому форматі на акції не було, тому взяла тільки в пакетиках 5 штучок, так, щоб міксувати. Один день буду пити такий, <laughs> один день такий напій. Далі цукерки згущене молоко, перепрошую, пташине молоко. Це ті класичні, але тут дуже відчувається, що глазур низькоякісна. Ну, тим не менше, мені їх смак подобається, я їх беру. І взяла ось такі пломбіріні, вони йшли по 20 гривень за 100 грам. Ці були на акції по 14 гривень. Так, із цукерків також взяла пташине молоко із лимоном. Я раніше такого не бачила. Вони були по 17 гривень за 100 грам. От найдешевші були ось ці по акції. Не пробувала. Спробую, буду знати, чи варто їх брати ще, чи не варто. Так, ставимо цукерки подалі. Наступне, взяла йогурт «Своя лінія». Полуниця ревінь. Тут фруктовий наповнювач, звичайно, хімія хімозна, 2,2 жиру, 870 грам. Беру такі питтєві йогурти для того, щоб потім додати насіння чіа і робити собі такі сніданки. Корисно, поживно і смачно. Також взяла папір для випічки, пергамент. Він є, скільки тут, 5 метрів. Ну, там всі від різних виробників, там завжди була довжина 5 метрів. Я хотіла більший купити, напевно, треба було взяти два в запас, але вже це знову ж таки «Своя лінія». Вийшло дуже бюджетно, дуже дешево за пергамент і шкодую, що не купила ще. Далі взяла ось такі сирки. Сирки з полуницею, з кокосом. Це знову ж таки полуниця і ще має бути один кокос. Сирки також брала на акції, і на акції вони вийшли... Ні, тільки три сирки. А ні, є четвертий. На акції вони вийшли по 8 гривень. Тут 36 грам. Ну, в принципі, непогано. Я ці сирки люблю, буду їсти. Також купила молоко, але брала його вже в іншому магазині. Молокія 2,5 жиру, це буде до вівсянки, до до різних сніданків. Також ватні диски, диски косметичні, розумний вибір, також брала в АТБ. І того за покупки в АТБ я заплатила, зараз покажу вам чек, спеціально його зберегла, 346 гривень і 20 копійок. Ну, загалом, сказати, що дуже вигідно закуплятися в АТБ я не можу, але, ну, якщо пошукати щось по акції, то, звичайно, можна знайти. І ще хочу вам показати, але це вже, знову ж таки, в місцевому магазині купила мандаринки. Ось такі класні італійські, дуже солодкі, тоненька шкірка. Взагалі казали, мандаринки без кісточок. Сподіваюся, так і буде. Далі. Збігала я в Копієчку. Я думаю, в кожному великому місті є цей <laughs> маркет всяких дрібничок. І знайшла ось такий масажер. Це масажер для ніг. Тут показано, що ним можна масувати якраз нижню частину, але я взяла його в якості антицелюлітного. Не знаю, як він буде справлятися, бо ось ці штучки, вони дуже тверді. Думаю, шкіра точно почервоніє і хоча б кровообіг, а покращиться. Це також великий плюс для, напевно, я буду ставити ось так, для тіла. Так, тепер зробимо ось так. І хочу вам ще показати свої косметичні покупки, бо куди ж я без косметичних покупок? Але ще одне. Корисна штука – насіння льону, але це, власне, йде шрот льону. Він вже перемелений за 16,80. Кожен свій ранок я починаю із горнятка теплої води з лимоном і медом, і також беру ложечку насіння шроту льону для того, щоб просто в кращому стані було волосся, нігті, ну це така в мене такий ритуал. І в аптеці також купила інсайт для контролю випадіння волосся, від випадіння волосся, власне. Тут, в принципі, це італійський проф, наскільки я розумію, ціна не бюджетна. Я хотіла щось дешевше знайти, але дешевше нічого не було. Дійсний він ще до березня 23-го року, ну, я думаю, я до цього часу його використаю, об'єм 100 мл. Але мені здається, його тут, бачите, його, ну, звідси аж починається воно, не знаю, у мене є вага, треба переважити, подивитися, чи дійсно там 100 мл, чи трішки менше. Ніколи не пробувала від Numero, це також італійський бренд, нічого. І мені здається, що це все-таки італійський проф, тому я взяла маску відновлюючу із екстрактом вівса. І до цієї маски я також взяла шампунь. Це вже покупки із магазину «Шик і Блиск». Там була дуже приємна ціна на них. І об'єм тут достатньо, бачите, італійський бренд, так, об'єм тут достатньо великий, 300 мл. І шампуню, і маски, мені цього вистачить надовго. Далі взяла антицелюлітний крем «Інтенсив», який йде для пружності та моделювання проблемних зон. Об'єм тут 200 мл, він йде термоактивний, тому що в складі є червоний перець.
і кофеїн, що, в принципі, покращує кровообіг і буде сприяти тому, що зникне целюліт. Не знаю, наскільки це правда, але я думаю, в комплексі з таким жорстким масажером результат все-таки буде. Буду пробувати, буду робити. Також у мене, власне, всі покупки присвячені волосу. Знову повернулася до New Life і купила сироватку для догляду за волоссям з олією ромашкового дерева і сиворотку Тріюга, це олійка з амлою і мигдалем. Амла, масло амли, олійка амли дуже добре впливає на волосся, на ріст волосся, тому вирішила взяти. І також знайшла в пробничку, я ще раніше не пробувала нічого корейського, Палало, це колагенова маска для відновлення волосся. Так, відновлююча маска Палало для всіх типів волосся. Ідеально для сухого, пошкодженого і фарбованого. У мене взагалі всі три пункти, тому буду пробувати. Якщо сподобається, візьму ще 15 мл, буду брати її під шапочку для того, щоб отримати термозахист. Так, і також в магазині купила від Naturel. Що це є? Від Naturel це є вологі серветки для зняття макіяжу. У мене були від якогось бренду, вони мені дуже не сподобалися. Не знаю, а тут є екстракт огірка, вітамін Е, і вони підходять на кожен день. Звичайно, після них обов'язково потрібно вмивати обличчя. Тут така текстура рифлена для того, щоб краще змивати косметику. Ну, спробую. Мені дуже цікаво, чи мою водостійку туш це змиє. Сподіваюся, що так. І в магазині Шик і Блиск я витратила... Скільки я витратила? 468 гривень і 40 копійок. Там, типу, має бути якась акційна картка, але оскільки в мене цієї акційної картки не було, ну там, можливо, гривень 5 я б зекономила. Але загалом це не бюджетний магазин, це не Єва, і мені дуже шкода, що в нас немає Єви, тому що там би можна було знайти ці речі набагато дешевше, я думаю, ну, тим не менше, вже як сталося. І моє улюблене – гідазепам. Це, напевне, те, що в мене купується кожен тиждень. Я без гідазепаму не можу. Направду, це заспокійливе, яке дійсно допомагає, але я б не радила ним зловживати, тому що потім дуже важко з ним прощатися, дуже важко переходити на якісь інші седативні засоби, і все-таки краще дуже мале дозування використовувати, можна навіть половинку таблетки використовувати. Я його п'ю на ніч для того, щоб краще спати, і для того, щоб просто іноді є відчуття тривожності, для того, щоб цього відчуття тривожності не було, також можу взяти цю таблетку. От такими були мої покупки. Щиро дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до акцій в магазинах АТБ і чи вважаєте ви їх вигідними. Всім дякую за перегляд, за вподобайку. Всіх обіймаю. Ваша Сова.